Мікс спортивного одягу Lefties, кофтинка на замкові в розмірі есочка. Ззаду є кишенька додаткова. Топ, еластична тканинка, добре тянеться, елька, есочка, лосінки яскраві в розмірі S, топ на бретелях ікс ель, сіточка ззаду ікс ель, спортивні шорти всередині з сіточкою, розмір есочка, ще одні елька, ікс ель, топ емочка, дуже така приємна на дотик тканинка, добре тягнеться, есочка, кофтинка на манжетику, вільного крою емочка. Тут ідуть в різних розмірах лосинки, емка, топи, емка, можна скласти комплект, велосипедки, також есочка, елька, лосини еска, спортивні шорти емка, всередині сіточці, костюмчик еска з лосінами і кофтина на замочку, розмір М.